Є один інструмент для вирівнювання голосових доріжок вокалів. Це інструмент для роботи із великою кількістю вокальних доріжок, беків, і особливо в тих випадках, коли потрібно синхронізувати один в один, так, щоб воно звучало у вас пачками. Це використовується зазвичай і в таких поп-версіях пісень, і в естраді, там, де потрібно, щоб у вас декілька даблів звучали як певний масив, стіна звуку. Отже, спочатку нам потрібно розрізати обраний нами фрагмент, зробити, щоб у нас було дві однакових доріжки. Для того ми через Shift виділяємо два аудіокліпи, нажимаємо троєчка, ще один раз троєчка, заходимо сюди і е, викликаємо, хоча ні, викликаємо спочатку Audio Alignment Panel для вирівнювання аудіокліпів. Ще одна функція, ще одна клавіша на панелі інструментів. Ось вона. Тобто також ми можемо викликати цю панель. Так, а яким чином це працює? Нам потрібно вибрати спочатку файл, на який ми будемо рівнятись, тобто за яким буде відбуватись вирівнювання всіх інших доріжок. Вирівнювання відбувається або за time shifting, за часом, або по словах. Так ми бачимо Audio Alignment Settings, Match Words, Provide best results for identical wording. Так, тобто найкращі результати по ідентичним словах, фразах і по часу. Avoids time stretching if possible. Ізбігає розтягування в часі, якщо це можливо. Ну, це, цю птичку ми поки знімаємо. Ставимо співпадіння за словами. Також є Alignment Precision, точність е, співпадіння, вирівнювання. В даному випадку ми поставили вісімдесят відсотків, ви можете ставити, наприклад, п'ятдесят відсотків співвідношення співпадіння, можна сто поставити, в залежності від того, яка точність вам потрібна. Далі, наступний момент – це ми виділяємо той фрагмент, на який потрібно нам рівнятись, тобто за яким ми будемо вирівнювати інші фрагменти, і нажимаємо Add Alignment Reference. Додали. Наступний фрагмент, який ми хочемо вирівняти, і нажимаємо Add Alignment Target. Додали. І програма зазначає, що нам пропонує цей трек, який ми змінювали за таймінгом, тобто ми його розширяли, змінювали, нарізали, він нам пропонує або перезаписати цей фрагмент, або зробити йому bounce, тобто дублювати його. Ну, давайте спробуємо bounce. Так, він створив ще один фрагмент цього файлу. Додаємо його як на... А, він вже додався. Окей, це тепер наступне. Ми слухаємо ще раз.
That's when I heard screams and a skinny teen falling from a balcony.
І Тепер застосовуємо ефект.
That's when I heard screams and a skinny teen falling from a balcony. Actually, it
Ось і все. Тобто те, що ми до цього моменту робили десь п'ятнадцять хвилин або десять хвилин, ну, звісно, ми дивились і розбирали всі інструменти. Програма робить буквально за одну мить.
That's when I heard screams and a skinny teen falling from a balcony. Actually, it That's when I heard screams and a skinny teen falling from a balcony. Actually, it
Отже, в цілому, коли ми маємо дуже багато бек-вокалів або, наприклад, доріжок, які нам потрібно синхронізувати з головною партією, використовуючи панель для вирівнювання аудіо, ми можемо зекономити собі часу. Але потрібно зазначити, що у цього методу також можуть бути свої недоліки, як то певні спотворення, розтягування і втрата природності звучання за рахунок занадто великого таймшифтінгу, тобто розтягнення за часом аудіофрагментів, аудіопартій, бек-вокалів тощо. Так, в цілому ще хотів додати, які способи ще монтажа аудіовокальних партій можуть існувати. Одна з них – це управління керування вдохами-видохами, керування, звісно, буквами S, тобто ми можемо застосовувати, звісно, на доріжку де есер. Так, ми можемо використовувати компресор, частотно залежний, управління також вдохами-видохами, тобто є автоматичні продукти для керування вдохами-видохами, можна їх робити тихіше. А є, звісно, старий дідівський спосіб, за допомогою яких ми нарізаємо або відрізаємо у всіх даблах вдохи і залишаємо на всю партію там два-три варіанти вдох і видох, і під час компресування вони будуть сприйматись дуже природно під час прослуховування, ну, в саму звукозапис. Тобто застосовуємо динамічну обробку, і ці вдохи вони все одно будуть вкладатись в мікс на належному рівні. Але якщо будуть вдохи у всіх, наприклад, двадцяти бек-вокалах, у всіх даблах, то відразу цей масив вдохів він буде перекрикувати основну партію, він буде гучніший, і це буде звучати дуже грубо по відношенню до основного міксу. Отже, робота із вдохами також вона робиться елементарно за допомогою інструментів Cut, Split, Видалення, звичайний монтаж, або за допомогою промалювання рівнів автоматизації. Ну і знов-таки за допомогою автоматизації можна змінювати гучність букви той же самий S, тобто шумових, ударних, шиплячих звуків приголосних.
Dragged her in an alley, cold gun pointed at my neck. Gosh.
Ну, наприклад, щодо вдохів,
Win. Dragged her in an alley, cold gun pointed at my neck. Win.
тут у нас вдоху немає, а тут
Win. Dragged her in an alley.
в основному вокалі ми маємо додатково ще. Давайте спробуємо невеликий приклад зробити, як ця система працює.
Doing. Dragged her in an alley, cold gun. Doing. Dragged her
Беремо інструмент, вибираємо, спробуємо цим інструментом. Або навпаки.
doing. Dragged her in an alley, cold gun pointed at doing. Dragged her in an alley, cold gun pointed at my neck. Doing.
Тобто ми можемо за допомогою різних інструментів автоматизації зменшувати потрібний нам рівень. Так. До речі, ще хотів вам вказати одну цікаву річ, один лайфхак. Наприклад, ви спонтанно зрушили рівень волюма, так, певної точки вашої автоматизації. Що, як це можна виправити? Щоб не шукати руками. Бачите, тобто я довго шукаю, а де ж повинна знаходитись ця точка. Заходимо в, дивимось на панель зліва інструментів. Так, і тут є у нас таке значення value. value. Я вибираю, потрібно, щоб потрібна точка була виділена, і я переходжу в value, тут наші цифри, клікаю двічі сюди, і зараз цих цифр ставлю нуль. Все, ми знаходимося вже на потрібному нам рівні. Швидко і за допомогою клавіатури всі параметри і завдання параметри задаються набагато швидше, ніж за допомогою звичайної миші.
Win. Dragged her in an alley, cold gun. Win. Dragged her. Win. Drag.
Так, можна, звісно, зробити інший спосіб.
Win. Dragged her in an alley. Win. Dragged her in an alley. Win. Drag.
Тобто, в цілому потрібно, звісно, прослуховувати отриманий результат, наскільки він природний, здається, відносно того, що ми зробили.
Win. Dragged her in an win. Dragged Her in an alley, win, dragged
Тут навіть дихання, воно певним чином як обрізано. Ось це або природний ефект, або так вийшло. І ми можемо знов-таки підкоригувати цей таким чином. Опа. І промалювати потрібну нам автоматизацію.
win, dragged her in an alley, win, dragged her in an alley, cold gun,
І таким чином ефект вже пом'якшується. І тепер ще один варіант редагування S.
dragged her in an alley, cold gun pointed at my neck, dragged her in an alley, cold gun pointed. I guess this is what I get. I guess this is what I, I guess this is what I get. Guess this is this is what I get. Guess this is what I get. Guess this is what I get in the city lacking. Guess this is what I get in the city, the city lack, the city lack, the city lack, the city lack.
Ось, тобто ми можемо промальовувати, знов-таки прибирати. А, до речі, ще один варіант редагування є, тобто такий, ми можемо промальовувати це і в інших версіях Cubase є, там з восьмої, по-моєму.
Is what I get in the city lacking. Is what I get in the city lack.
Ну, це сильно.
Is what I get in the city lacking. Is what I get in the city lacking respect.
Ну, або так, таким чином.
Is what I get in the city lacking respect.
Або так. А, зараз.
Is what I get in the city lacking respect. Some is what I get in the city lacking respect. Some goon is what I get in the city lacking respect.
Ось ще одна еска.
Respect, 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 respect,
Тобто, в цілому ви можете їх таким чином промальовувати, знов-таки. Опа, тихше. Можна нарізати, звісно, ески за допомогою інструменту Split, але, ну, це також не завжди гарно спрацьовує, автоматизація буде все одно м'якіше.
respect. Some goon, respect, some goon, respect, some
Ну, ось можна, наприклад, оце там, де він вистрілив,
respect, some goon, respect, some goon,
це занадто.
respect, some goon, respect, some goon threw a brown sack over my
Тобто замість компресора можна промальовувати атаки і вирівнювати. Є ще один варіант, звісно, вирівнювання. Якщо у нас використовується інструмент ножиці, то ми можемо деякі фрагменти просто таким чином робити тихіше і, і згладжувати.
What I get in the city lacking respect. Some goon threw a brown sack over my head, then I felt like I what I get in the city lacking respect. Some
Таким чином, використовуючи природний автоматичний режим роботи з динамікою, ударними приголосними, шиплячими приголосними, особливо коли в певних частотних зонах є багато такого, скажімо, мусора, так, який є в міксі, в записі голосової доріжки. Тобто, підводимо ітоги, ми е, можемо робити монтаж голосів в декілька голосових доріжок, голосових партій в декілька способів. Звичайним нарізанням за допомогою інструменту Split і інструментів, звісно, Object Selection і Range Selection. Це наші один, два і три клавіші на клавіатурі комп'ютерній. Далі інший варіант – це інструмент Time Warp і Free Warp. В даному випадку ми використовували для того, щоб вирівняти ще одну частину вокальних доріжок. І е, третій варіант – це окрема панель, яка називається Audio Alignment Selection, тобто це вже автоматизована програма, яка дозволяє нам вирівняти додатково е, декілька вокальних партій одночасно, або, наприклад, у нас є основний вокал і там десять-двадцять даблів, з якими потрібно нам справитись. І таким чином всі інші партії будуть підганятись за словами, ну і за процентним складом будуть підганятись під основну партію вокальну. Також потрібно звернути увагу, що монтаж голосових партій, вокальних і дикторських, вимагає звертання уваги на ударні приголосні звуки, на шиплячі приголосні, на паузи, на виразність, на дикцію і також звертати увагу на дихання, на гучність, на кількість дихань, вдохів, видохів під час записі великої кількості даблів, тому що в цілому воно потім складається в велику гучність, результуючи, що буде перебивати весь мікс диханням. Все, на цьому ми роздивились коротко досить роботу з монтажом вокалів. До зустрічі, ще побачимось.